Пошкоджена критична інфраструктура та восьмеро постраждалих. Такі наслідки ранкового обстрілу російськими ракетами території Буковини. Про непоправні втрати війни, чергові прориви на водогоні, будівельний безлад та ремонт доріг прикордоння. Розповідаємо далі у випуску. У студії для вас сьогодні працюватиму я, Юлія Старанка. Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. На Буковині внаслідок ракетних влучань пошкоджено об'єкти енергетики у Дністровському районі. Восьмеро людей отримали тілесні ушкодження. Вранці тридцять першого жовтня Росія вкотре здійснила масований обстріл по Україні. Окупанти уразили десять регіонів, де постраждали вісімнадцять об'єктів, більшість з яких енергетичні. Разом з тим, наша П П О збила сорок чотири з понад п'ятдесяти крилатих ракет. Усі деталі у сюжеті.
О восьмій сорок ранку окупанти здійснили ракетний удар по об'єкту критичної енергетичної інфраструктури Буковини. Наслідком стало загоряння.
Наразі пожежу локалізовано. Вісім людей отримали незначні тілесні ушкодження, порізи, від медичної допомоги відмовилися. Можу сказати, що всі служби відпрацювали злагоджено та оперативно. Фахівці оцінюють збитки, але вже зараз можемо сказати, що наслідки такого удару є дуже відчутними для всієї енергосистеми України. На жаль, констатуємо значні пошкодження, я би сказав, навіть критичні. При цьому життю та здоров'ю людей нічого не загрожує.
Тим часом Міністерство оборони Молдови повідомило, що на територію поблизу північного кордону з Україною впала збита українською П П О ракета.
У зв'язку з інформацією щодо осколків, які впали на території Республіки Молдова від ракети, збитої сьогодні вранці українською зенітною системою внаслідок атаки на Дністровську дамбу на території України, Міністерство оборони повідомляє, що інженери Національної армії виїхали на місце для обстеження території.
У командуванні повітряних сил України кажуть, що це вже не вперше Росія використовує Молдову для завдання ракетних ударів по нашій державі.
Причому використовують територію суверенної держави Молдова, повітряний простір, для того, для терористичних атак України. Це ще один злочин, який треба документувати і показувати західній спільноті. Тому що не вперше там вони через Молдову б'ють ракетами по Україні, зокрема по заходу, по південному заходу. Не вперше ми фіксуємо там постійну появу безпілотних літальних апаратів за п'ять-десять від, кілометрів від румунського кордону.
Втім, Молдова нинішню ситуацію заперечує, мовляв, незаконних порушень повітряного простору не було.
У контексті відповідного інциденту повідомляємо, що системи повітряного спостереження Національної армії не виявили незаконних польотів у повітряному просторі Республіки Молдова.
Зауважимо, що уламки збитої ракети не були виявлені радіолокаційними станціями через їхні розміри та малу поверхню відбиття.
Загалом ракетами та дронами окупанти уразили десять регіонів, де пошкодили вісімнадцять об'єктів, більшість з яких енергетичні, пише Денис Шмигаль.
Знеструмлено сотні населених пунктів у семи областях України. Наслідки могли бути набагато гіршими, але завдяки героїчній та професійній роботі П П О понад п'ятдесяти випущених по нашій території ракет збито сорок чотири. Дякую бійцям, які захищають наше небо.
Внаслідок ранкового масованого ракетного удару по Україні постраждало тринадцять осіб, з них четверо лише на Черкащині, повідомляє начальник ОВА.
Під час ранкової тривоги ми мали ракетні удари по об'єкту енергетичної інфраструктури. На жаль, маємо чотирьох постраждалих. Вони зараз у лікарні. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Передусім об'єктів соціальної сфери та житлово-комунального господарства.
Також через удари по енергетичній інфраструктурі ситуація з електропостачанням вкотре стає напруженою.
Для ліквідації аварій, спричинених наслідками ракетних обстрілів в окремих регіонах операторами розподільчих мереж обленерго, введені локальні обмеження споживачів в межах областей. Надалі величина необхідного обмеження споживачів буде регулюватися залежно від поточної ситуації в енергосистемі.
Такі локальні аварійні відключення наразі запровадили у кількох областях України.
На Київщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині тривають локальні аварійні відключення. Сьогодні, як і в попередні тижні, важливо, аби всі українці свідомо споживали енергію та знизили навантаження на мережу. Будьмо єдині і солідарні в енергозаощадженні.
В результаті саме завдяки Збройним силам України вдалося уникнути колапсу енергетичної системи, адже українська П П О збила сорок чотири з понад п'ятдесяти крилатих російських ракет. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Загинули у бою проти російських окупантів. Днями Буковина провела в останню дорогу ще двох героїв. двадцять дев'ятого жовтня у селі Хряцька провели солдата Михайла Зайця, який проходив службу у військовій частині А сорок два шістдесят сім. А тридцятого жовтня у селі Лукавці поховали старшого солдата Станіслава Чернолюка, воїна частини А тридцять сім п'ятнадцять. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Д Т П зі смертельними наслідками увечері тридцятого жовтня у селищі Берегомет двадцятирічний водій автомобіля Б М В зіткнувся із підводою. Унаслідок аварії водій гужового транспорту отримав численні травми. Потерпілого госпіталізували до лікарні, де під час надання медичної допомоги він помер. Триває досудове розслідування.
Чотирнадцять нетверезих водіїв виявили поліцейські упродовж вихідних на Буковині. На всіх керманичів склали відповідні протоколи. Тепер остаточне рішення щодо водіїв ухвалюватиме суд. Нагадаємо, нетверезе керування передбачає штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. Якщо ці дії вчинені вдруге протягом року, штраф складає тридцять чотири тисячі гривень або адмінарешт на десять діб з позбавленням права керування транспортними засобами на три роки з оплатним вилученням авто чи без такого. Якщо особа вже двічі протягом року притягалася до відповідальності за подібні дії, тоді штраф складає п'ятдесят одну тисячу гривень або адмінарешт на п'ятнадцять діб з позбавленням права керування транспортними засобами на десять років з конфіскацією автівки. Під час пожежі на Буковині вщент згорів житловий будинок. Інцидент трапився у селі Борівці. Пожежу помітила власниця вже тоді, коли будинок був повністю охоплений вогнем, та зателефонувала на спецлінію сто один. Прибувши на місце події, вогнеборці ліквідували пожежу в тих межах, в яких застали її на момент приїзду, та попередили перекидання полум'я на два сусідні житлові будинки. Причину пожежі встановлюють. На Буковині прикордонники виявили липові документи та зафіксували факт надання неправомірної вигоди. Так, наряд відділу Кельменці зупинив автомобіль, яким керував сорокачотирирічний житель Київщини. Під час перевірки документів виявили ознаки підробки. За аналогічних обставин охоронці кордону затримали ще двох військовозобов'язаних. Також у пункті пропуску Порубне задокументували факт надання неправомірної вигоди. За відсутності документів, які дають право на перетин кордону, двадцятишестирічний житель Харківської області вирішив запропонувати прикордонному наряду хабар у розмірі однієї тисячі доларів С Ш А. Хаос та безлад або чому вулиці Чернівців стали небезпечними для пішоходів, а відтак і водіїв. В обласному центрі дали волю масштабному ремонту тротуарів. Здебільшого роботи проводять обабіч вулиць одночасно. Відтак людям доводиться обходити ремонт проїжджою частиною. Тож чому, здавалось би, добра справа створює лише незручності та наражає на небезпеку чернівчан та гостей міста? І хто мав би контролювати цей процес? Дізнавалася Аліна Рябко.
У Чернівцях масово ремонтують тротуари, і такі одночасні роботи стали неабияким випробовуванням для пішоходів.
На вулиці Кафедральна тротуари ремонтують з обох сторін дороги. Відтак, як пройти пішоходам? Питання риторичне.
На вулицях Героїв Майдану Адама Міцкевича певна послідовність робіт таки є. Бруківку перекладають з одного боку дороги, відтак пересуватися стає легше. Втім, чернівчани та гості міста кажуть, пройти ділянки, де проводяться ремонтні роботи, інколи стає справжнім викликом.
Скажіть, будь ласка, чи є для вас перешкоди у пересуванні?
Ну а як же ж?
Всі дороги, ще такого не було. Я тут живу як з народження, такого, такого ще не було. Щоб так е- знущались. Неможливо, ви розумієте, неможливо пройти. Спочатку ту сторону е- ремонтували, ще цю не закінчили, взяли за цю сторону, отут теж. Тут щось е- ремонтували і пішло далі. І пішло далі аж на е- цю, на Майдан вулицю.
Досить багато і досить обмежено, ну, але будемо надіятися, що все зроблять і буде все для всіх зручно.
Дуже незручно. І взагалі я дивуюся, що таке робиться в місті. Просто, чесне слово, то не тільки тут. Там, і там, і там все перек... Ой, вибачте, все перекопали, все перерили, що нікуди гроші дівати чи що.
Звичайно, це перепона. А у нас ще, я живу на Главці, то у нас ще отакі тротуари з двох сторін. І там дитячий садочок, діти йдуть з садочка і теж портаються.
Кажуть, місцями пройти неможливо, відтак ризикують та виходять на проїжджу частину.
Бачила там, особливо у нас на Йосифа Главки, ми тільки по дорозі йдемо.
Також чернівчани змушені наражати себе на небезпеку та виходити на дорогу через неправильно облаштовану будівельну рештівку, як от на розі вулиць Івана Франка та Міцкевича. У цьому випадку реакції відповідних служб та управлінь досі немає, хоча будівельні ліса таким чином тут встановлені вже не перший день.
Ми би просто так не вийшли на проїжджу частину, якби не було. Ми розуміємо, що стоїть рештування, тому що реставрують, але, як на мій погляд, це можна також можна робити пришвидшено, бо стоїть рештування вже другий, третій тиждень, і люди змушені виходити на проїжджу частину. Це не є добре.
Колишній начальник інспекції з благоустрою Чернівецької міської ради Сергій Обшанський каже, є правила благоустрою міста Чернівців, які повинні виконувати організації, які здійснюють ремонтні роботи. У разі їх порушення реагувати повинні з профільного департаменту, надаючи попередження або ж складати адміністративні протоколи та притягувати до відповідальності керівника фірми. Відтак перераховує чотири критерії безпечного ремонту.
Перше, це ремонт і утримання міських вулиць і доріг мають здійснювати дорожні служби або організації, яким надано право виконкомом місцевої ради. Друге, що можна зауважити, що установка технічних засобів на ділянках робіт, а також відповідальність за правильність розміщення і завершення робіт, вона покладається насамперед на організацію, що виконує дані роботи.
По-третє, під час ремонту тротуарів повинна виключитись можливість травмування як самих робочих, так і пішоходів, які пересуваються містом. Також під час виконання робіт організація, яка виконує ремонт, повинна вжити необхідні заходи по забезпеченню безпеки дорожнього руху на відповідних ділянках. Окрім того, у чернівчан виникають і запитання щодо доцільності перекладання плитки на окремих локаціях. Зокрема, йдеться про ремонт на вулиці Міцкевича, де тротуари були в хорошому стані.
Не зовсім зрозуміло, яка логіка в подібних роботах. Тротуарна плитка на даному відрізку укладена менше року тому. Для чого проводиться заміна? Невже попередній підрядник виконав роботи неякісно?
Якщо, наприклад, там взяти Вулицю Міцкевича, то, якщо я не помиляюся, в двадцять першому році її вже ремонтували. Зараз мені люди дзвонять, що її знову там перекладають і ремонтують. Тобто витрачають опять бюджетні кошти, кошти не зрозуміло для чого в такий час. Краще би помогли, наприклад, там бійцям Т Р О, щоб вони не збирали самостійно гроші на автомобілі.
Начальник управління порядку та контролю за благоустроєм міської ради Віталій Колодрібський у коментарі автору допису відповів, що всі поступові кроки роблять для того, щоб місто набуло європейського вигляду та знову повернуло собі історичний австро-угорський стиль.
Всі ми бачимо і знаємо, що в місті на тротуарах за десятиліття хто яку міг, таку плитку і клав. І у нас місто перетворилось на різношерстний Шанхай. Це точно не личить зоні, яка входить у спадщину ЮНЕСКО. Тому всюди в центрі все має бути зроблено в єдиному, якісному і однаковому стилі. Ніхто ж з вас не бачить ніде за кордоном різношерстя.
Про незрозумілий підхід до ремонту зауважує й пані Наталія, що проживає на вулиці Героїв Майдану, де так само ремонтують тротуари. Каже, що радіє, що місто вдосконалюють, втім, логіки та якості в цих роботах поки що не вбачає. Каже, попередню бруківку поклали вище рівня проходу між будинками. Щоразу, коли дощило, збиралась вода, відтак мокнуть два підвали та два фундаменти – сирість та пліснява. Там, де збирається калюжа, є газова труба в землі. Це також викликає побоювання.
Ливневка была не предусмотрена предыдущим ремонтом. То есть вся вода вы- э, текла по тротуару, собиралась э, в проходе между двадцать третьим и двадцать пятым домом. И через ближайших э, два-три года было видно, что старая плитка, она просто повздувалась от того, что вымывался уплотнитель, песок, которым засыпают. И первые морозы, и зимние морозы, они свое дело сделали.
Відтак додає, що неодноразово питала робочих, чи облаштують тут зливову систему зараз. Втім, відповіді не зміг надати ніхто. Також серед опитаних деякі висловили невдоволення вже й від відремонтованих тротуарів.
Та вони і не до- роблять добре, ви зрозумієте? Криві, отам на Франка я була, так зробили під цю плітку, вона крива, неможливо ходити.
До слова, отримати коментар щодо логіки організації масштабного ремонту тротуарів та контролю за цим всім процесом від представників міської влади нам не вдалося. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
Черговий прорив на водогоні. Тільки-но працівники водоканалу полагодили мережу, як під час заповнення водою у трубі виявили ще одну аварійну ділянку. Таким чином, упродовж вихідних воду чернівчанам подавали лише за графіком і вже в понеділок обіцяли поновити нормальний режим роботи. Проте вервечка проривів продовжилася. Як повідомили у водоканалі, це пов'язано з тим, що великий прорив у старому водогоні спричиняє одразу декілька менших. Тож воду подаватимуть за таким графіком. тридцять першого десятого з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль, а вже з першого листопада з сьомої нуль нуль планують відновити водопостачання.
Люди не можуть знайти у собі сили повірити у щирий альтруїзм, але це виправимо після перемоги. Так, під час інтерв'ю у програмі «Постфактум» про хейтерів та громадян, які не довіряють волонтерам, висловився Сергій Притула.
Я ще не зустрів ні одного волонтера чи ні одної волонтерської організації, які під час своєї роботи не вислухали б від оточуючих, що ти купив не те, не там, не за стільки, завіз не тим і не туди. Чому я маю на це реагувати? Якщо в мене є люди, які нарізають мені задачі, і моє життя, так само як і тих критиків там фейсбучних, залежить від того, чи вони отримують е- цю допомогу, чи вони її не отримують. Так, у них є проблема. Їх надто часто кидали, їх надто часто обманювали. Переможемо ворога, потім сядемо, будемо спілкуватися, знайдемо якесь порозуміння. А навіть якщо людина хейтить, вона ж все одно українець.
Доступний шлях. На Буковині відновлять два кілометри дороги, яка веде до ка пе пе «Шепіт». Роботи проводитимуть одночасно і з української, і з румунської сторони. У результаті обіцяють не лише автошлях високої якості, а й захист від паводків. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Впродовж року п'ятдесят тисяч громадян перетинають кордон з Румунією через ка пе пе «Шепіт» Ізвоареле Сучевей. Люди змушені долати цей шлях по гравійному покриттю. Щоб покращити транспортні умови та безпеку руху, Чернівецька обласна рада у співпраці з Сучавською повітовою радою створили дзеркальні проєкти по відновленню шляху.
Без допомоги, без участі наших партнерів з Сучавської повітової ради цього нам навряд би чи вдалося досягти, тому що саме завдяки тому, що проект є транскордонним, кошти, які зараз використовуються на будівництво, це не є коштами державного бюджету. На даний момент будівництво здійснюється за кошти гранту, тому що всі ми знаємо, яка зараз ситуація і багато є пріоритетних напрямків. На жаль, цей напрямок поки що змушені покривати і за рахунок ось тих коштів, які надійшли у нас завдяки проекту і завдяки співпраці з Сучавською повітовою радою.
Румунська сторона також радіє старту робіт.
Приємно відзначити, що ініціатива, яка була започаткована у дві тисячі вісімнадцятому році, нарешті отримає якісь практичні рішення. Ми з нашого боку, румунська сторона, теж наступного тижня підпишемо договір на виконання робіт по всій ділянці для того, щоб здійснити реабілітацію відновлення дорожнього полотна довжиною три кілометри, які ведуть до пункту пропуску кордону з румунської сторони.
Менеджерка проєкту каже, що побудують дорогу високого класу.
Першопочатково, коли проект тільки готувався, планувалась тільки заміна водоперепускних труб. Але з часом були і повені, і Погодні труднощі. І якщо взяти, навіть так, можете відкрити карту Google Map і подивитися ось цей дорогу до пункту пропуску, яка є, річка, вона, річка і дорога йдуть фактично одно, одночасно один з одним. Тому будуть збудовані хороші, якісні капітальні мости.
Також реалізований проєкт забезпечить додатковий захист буковинців під час паводків, адже на ділянці дороги, що веде до ка пе пе, збудують семисотметрову підпірну стіну.
Дуже складний рельєф, і потрібно, щоб перед тим, як будувати дорогу, треба так зробити, щоб вона потім стояла <laughs> і не змила при першому ж паводку. Це дуже кошто... вартісні роботи і дуже відповідальні. На цій ділянці є два мости, в які потрібно реконструювати, і в одному з них зараз ведуться підготовчі роботи для будівництва та ремонту опор моста. І на другому мості також здійснюються підготовчі роботи для його реконструкції.
Загальний бюджет ремонту складає сто вісімдесят мільйонів гривень. З них держава профінансує сто.
В зв'язку з тим, що проект розроблявся фактично в дві тисячі вісімнадцятому році і зараз під час війни ціни взлетіли просто космічно, зрозуміло, що вартість безпосередньо будівельних робіт виросла, плюс зміни Д Б Н. На даний момент ми використовуємо кошти безпосередньо грантові.
Держава України.
Очікуємо надходження, частина коштів, я думаю, надійде співфінансування в цьому році, частина надійде в наступному. Все залежить від погодних умов, наскільки підрядник буде встигати робити роботи.
Підготовчі роботи на ділянці розпочали лише два тижні тому, адже під час воєнного стану будувати щось поблизу кордону проблематично, каже Антоніна Гошовська.
Навіть самі проєктанти мали проблеми з прикордонною службою, яка думала, що десь, можливо, бігають якісь нехороші люди, які пробують щось зняти.
Водночас прогнози у спеціалістів обнадійливі.
Робота йде, все виконується згідно графіку, і така і маємо надію, що в слідуючому році роботи будуть завершені.
Валерія Першун, Андрій Миронеско, теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили мої колеги. На цьому ставимо інформаційну крапку. Бережіть себе та Україну. До зустрічі на ТВА.